Доброго дня, мої друзі! В даному відео я хочу показати вам один з способів, як можна закривати петлі, якщо ви в'яжете резинкою два на два, наприклад, от як в мене. Зараз працюю над таким джемпером яскравим, потім вже покажу вам, який він в мене буде. І закриваю петлі по низу джемпера і хочу з вами поділитися, як я це роблю. Е, ось так от виходить дуже-дуже охайно та еластично. Бачите? І просто. От зараз разом з вами ми це зробимо. Так. В тому місці я буду продовжувати, а ви починаєте закривати там, де у вас іде закриття. Пров'язуєте одна петля попереднього ряду. І тепер дивитеся на ту петлю, яка йде наступна. В моєму випадку наступна йде лицьова. Тому я оці дві петлі ось так разом пров'язую лицьовою і повертаю на ліву спицю. Знову наступна лицьова, дві разом пров'язуємо лицьовою. Повертаємо на ліву спицю, але вже наша ниточка йде наперед, бо наступна буде в нас виворітна петля. Ось так. І дві разом ми закриваємо, пров'язуємо виворітною. Ось. Наступна виворітна, повертаємо і знову разом їх пров'язуємо. Бачите? Дуже просто. Лицьова повернули, разом пров'язали лицьовою. Такий спосіб він підходить для закриття ось, ну, будь-яких комбінацій лицьових та виворітних петель. Ось так. Кому подобається, будь ласка, лайк, підписка на мій канал. Будемо з вами в'язати разом далі. А наступне відео, то я вам вже покажу, що в мене тут в'яжеться. Всім гарного дня! Па-па-па-па!